15 років роботи та понад 150 випусків газети. Університетський часопис «Погляд» відсвяткував свій скромний ювілей. Це газета, з якої починали свій професійний шлях більша частина журналістів Закарпаття.
Це частина мого життя, зокрема журналістського. Це частина одного з таких найяскравіших періодів, тому що було багато роботи, було багато перемог, які десь, ну, на мій погляд, все-таки переважують ті невдачі або ті, можливо, якісь недоліки в газеті були і, можливо, ще будуть, бо, ну, такий журналістський хліб. Але найбільше мене переповнює почуття, що це газета не однієї людини, чи це газета не одного студента, а це газета цілої великої університетської родини.
До ювілею університет видав книжку про роботу «Погляду». Тут зібрані найкращі статті з усіх номерів. Автори цих публікацій зізнаються, тоді навіть подумати не могли, що їхню роботу оцінять через стільки років.
Коли я починав вчитися журналістиці, то тут на факультеті не було ніякої бази, студії, де би можна було навчатися телебаченню чи радіо, тільки газета, тільки «Погляд» і все. У мене і до університету були маленькі там публікації, за які мене хотіли побити, <laughs> правда, вже був резонанс. Але тут так просто пощастило, мені батько допоміг написати цю публікацію, не буду приховувати, бо він в мене був журналістом. І тільки через це вона вийшла якоюсь такою злагодженою і цікавою для прочитання.
Зараз газета виходить щомісяця. Хоча потроху друкована журналістика перетікає в інтернет, це видання ще довго буде жити і залишатися навчальним майданчиком для майбутніх поколінь закарпатських журналістів.